Ветеран Афганістану Віктор Іващенко після повернення з війни навчає дітей грі на фортепіано.
Дітей, яких я навчаю, вони прагнуть до всього найкращого, всього світлого. Після служби в Афганістані, коли я почув від Юлії Тимошенко, що влада є бандитською, я вирішив, що такі слова не кожен змог сказати з лідерів раніше, в ті часи. Як ці слова прозвучали, я собі сказав: оце моя партія. Я сподіваюсь, що те, що я зробив для людей, по-перше, я ні дня не жалкував, тому що моє переконання було абсолютно відкритим і щирим про те, щоб люди дійсно жили у правовій державі, щоб справедливість, яка є в світі, я вважав, що ми маємо за неї боротися. Я як був вчителем по класу фортепіано школи мистецтв, так і зараз залишаюся. Що партія не заважає музиці вчити дітей доброму і справедливому, що моя спеціальність не мішає партії. Я думаю, це, ну, поєднання такого корисного і красивого.